Зараз у нас другий урок за темою розв'язання задач через складання рівнянь. Вчимося складати рівняння. Подивимось таку задачу. тридцять шість. Маса банки фарби на одну цілу шість десятих кілограма більша за масу банки олії. Яка маса банки фарби і яка маса банки олії, якщо маса шести банок фарби дорівнює масі чотирнадцяти банок олії? Пам'ятаємо, що ми складаємо рівняння. В рівнянні невідома має бути позначена за х. Спочатку ми маємо обрати дві або три строчки, а саме записати, про що йде мова. Я бачу, що тут банка фарби скільки важить, і банка олії скільки важить, порівнюються. Я шукаю завжди, що важить менше. Фарба більша за олію. Тоді масу банки олії приймаю за х. А маса банки фарби на одну цілу шість десятих кілограма більше. На означає додати. Це означає х плюс одна ціла шість десятих. Записуємо. Одна банка олії прийнята з х кілограм важить, а одна банка фарби на одну цілу шість десятих кілограма більше. Записали. За умовою задачі шість банок фарби важить стільки ж, скільки чотирнадцять банок олії. Скільки важить шість банок фарби? В шість разів більше, ніж одна банка. Тому х плюс одна ціла шість десятих ми множимо на шість. Отримали вагу шести банок фарби. чотирнадцять банок олії важать в чотирнадцять разів більше, ніж одна банка. Тому х множимо на чотирнадцять кілограмів. А тепер в задачі сказано, що шість банок фарби важить стільки ж, скільки чотирнадцять банок олії. А це означає, що ці вирази будуть рівні. Складаємо рівняння х плюс одна ціла шість десятих помножене на шість дорівнює, раз вага така сама, то дорівнює х помножене на чотирнадцять. Ось так ми склали рівняння. А далі тут потрібно розкрити дужки, перенести доданки з іксами вліво, а числа вправо, і знайти х. Це і буде маса однієї банки олії.
Відповідно, маса однієї банки фарби на, тобто плюс одна ціла шість десятих. Таким чином, задача розв'язана. Ще одна задача на зараз, на цей урок, задача два. Прочитаємо наступну задачу. тридцять сім. За сім зошитів і чотири блокноти заплатили одинадцять гривень десять копійок. Скільки коштує один зошит і скільки один блокнот, якщо блокнот дорожчий за зошит на тридцять копійок? Ну, по-перше, якщо ми бачимо гривні і копійки, і копійки, то нам потрібно переводити в одні одиниці. Або все в копійки, або тридцять копійок перевести в гривні. Якщо переводити в копійки, то це буде тисяча сто десять копійок. Тепер давайте по складанню рівняння. Ми маємо прочитати уважно задачу і вибрати, про що йде мова. Про що тут йде мова? Про сім зошитів і чотири блокноти. Про зошити і про блокноти. Я пишу зошит, блокнот. Тут мова йде про ціну і питають, скільки коштує один зошит і один блокнот. Це означає, що я записую один зошит, один блокнот. І щось із них, ціну когось із них мені потрібно позначити за х. Завжди обираю те, що менше коштує. Блокнот дорожчий на тридцять копійок. Значить, хто дешевший? Зошит. Тоді зошит буде коштувати х копійок. Наскільки блокнот дорожчий? На тридцять копійок. Ну, якщо ми вже копійками записуємо, то це буде х плюс тридцять копійок. Купили сім зошитів. Тоді сім зошитів будуть коштувати в сім разів більше. сім зошитів коштують в сім разів більше, ніж один зошит. Тому сім множимо на х. Якщо в копійках, то копійок. чотири блокноти. чотири блокноти.
коштують в чотири рази більше, ніж коштує один блокнот на х плюс тридцять. Ну і у нас в копійках, все-таки ми в копійки переводимо. Далі, читаємо далі задачу. Що там? Заплатили разом чи щось дорожче. Читаємо. Скільки коштує один зошит і один блокнот, якщо блокнот дорожчий за зошит на тридцять копійок? Ми це вже врахували, друге речення. А де ж питання? Де ж наше рівняння? За сім зошитів і чотири блокноти. І чотири блокноти разом. Тут треба бачити разом. одинадцять гривень десять копійок. Разом означає, якщо разом, ви ставите фігурну дужечку, яка і означає додавання. І разом це буде та сума, що там записана. Якщо ми вже переводимо в копійки, то це буде тисяча сто десять копійок. тисяча сто десять копійок разом. Маємо рівняння сім ікс додати чотири помножене на х плюс тридцять разом, тобто це в нас сім зошитів, а це чотири блокноти. І разом тисяча сто десять копійок. Далі будемо розв'язувати рівняння, звичайно. Розкриваємо тут дужечки, переносимо доданки з іксами вліво, числа вправо і закінчуємо розв'язання лінійного рівняння.